Прошу до слова народного депутата Ляшка. Народний депутат Петьовка передає йому слово. Підготуватися народному депутату Смітюху.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Учора лідер так званих українських комуністів, а насправді продажних шкур і зрадників, колабораціоністів, товариш Симоненко тут крокодилячі сльози лив, розказував про те, як убивають людей. А чого ти сьогодні мовчиш, коли наших бійців убили вчора? Чого ти жодного слова співчуття не кажеш, ні ти, ні регіонали? Тому я пропоную, звертаюсь до міністра оборони, і Симоненка, і Єфремова рекрутувати і на фронт, тільки зброю не давати їм, бо вони здадуть її ворогу у першому бою. І нехай отам грохнуть отого мордатого Симоненка, і щоб над ним ніхто не плакав. От тоді, можливо, вони зрозуміють. Тоді вони зрозуміють, що відбувається в Україні, коли наших двадцятилітніх хлопців убивають із засідки підло, із гранатометів. А ці виходять і розказують, що там, бачите, мирних громадян убивають. Що це за мирні громадяни з гранатометами, із переносними зенітно-ракетними комплексами? Тому завдання номер один для того, щоб здолати ворога в Україні, терориста, який сьогодні наш Донбас перетворює на другу Чечню. Завдання номер один – спочатку вичистити ворога із Верховної Ради. Бо вся зрада, вся починається з Верховної Ради. Це ці сволочі комуністи, які підтримують ворогів, які не голосували за жодне рішення на підтримку армії, які жодного голосу не дають на захист українських солдат, українських офіцерів, українського народу. Оцих паразитів треба звідси винести на вилах. І їх взяти треба й обміняти на наших солдат. Симоненка поміняти на наших сорок заручників, які сидять у Слов'янську. Учора вкрали начальника Новоайдарської міліції, повезли в управління Ес Бе У в Луганську. Мого помічника Тимура Юлдашева тримають майже місяць в заручниках. Я питаю, чого жодного регіонала чи комуняку в заручники не взяли? А я вам дам відповідь на це питання. А тому що вони разом, тому що комуністи помагали проводити незаконний референдум, тому що комуністи за завданням Москви підтримують диверсантів. Тому я вимагаю від Генеральної прокуратури негайно звернутися до суду про заборону зрадницької колабораціоністської партії комуністів. Я вимагаю від Генеральної прокуратури внести подання про притягнення до кримінальної відповідальності зрадника Симоненка, який обслуговує інтереси ворожої держави. Я вимагаю від Генеральної прокуратури притягнути до кримінальної відповідальності Царьова, Олійника, Калєтніка, інших народних депутатів, які зрадили свою вітчизну.
які служать ворогу. Слава Україні! Ганьба паразитам!
Народний